Привіт, друзі, з вами знову я, Тимур. Сьогодні в нас Farming шістнадцять. Більше просто не якось знімати. Сін. Я, напевно, зараз вимкну музику, що вона вже мене. Я не хочу під авторські права попадати. Зробимо так. Тепер е, у мене є тут трошки грошей, як ви дивитесь, у мене рендерилося відео. Я вирішив ще одне зробити. Я буду тепер займатися активною ютуберською діяльністю. Машинки якісь. Ні, я хочу зреагувати. Так, а тепер для вас пройде пару секунд, а для мене, ну, якийсь, якийсь час. Ви кажете, що можна її на склад відвести, але я ж зараз для вас швидко, для мене не дуже. Повезу його, напевно, продаватися, але перед тим загружу ще, щоб мені було на цього. На ще один трактор. Щоб це все більш-менш автоматизувати. О.
Коротше, для вас це буде швидко, а для мене якби не. Напевно, я, ну, я, я зроблю це вже в наступній серії. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити свої царські вподобайки. І чомусь, до речі, у мене на каналі тільки вісім підписників. Народ, ви що? Зробіть, будь ласка, більше, давайте вже наберемо підписників. А потім тридцять, сто тисяч. Будь ласка. Опа. Оп.